Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас Renault Koleos. Даний автомобіль є дуже популярний в Європі, тому що він має сучасний дизайн, гарні мотори та коробки. Це є соплатформенник такого автомобіля, як Nissan X-Trail. Мотори ставляться як дизельні, так і бензинові. Бензинові два і п'ять підходять під газ, дизельні йдуть двохлітрові сто десять кіловат і двохлітрові сто двадцять сім кіловат. Вони є Колеоси повноприводні і передньоприводні. Ті, які мають повний привід, вони з можливістю підключання і відключання повного привода. Автомати стоять японські, надійні Aisin. Дана версія у нас іде максимальна. Вона на лінзованій ксеноновій оптиці, на панорамному даху. Ця версія йде Bose. У нас повністю шкіряний салон, музика Bose або Bose, як хто каже, складаючіся зеркала. Ось так виглядає в нас салон. Машина йде ідеальний варіант як для міського, так і заміського пересування. Вони йдуть комфортні, сучасні, економічні, навіть, я б сказав, динамічні автомобілі. В неї є все, що включає в себе сучасний паркетник. А так як це є платформенник Nissan X-Trail, це плюс надійна машина. Комплектація у нас з шторками для задніх пасажирів, з панорамним дахом. Салон ось так у нас виглядає. Двигуни сучасні, ставляться ті самі, що і на трафіках, на Vivaro, два нуль дизель. сто десять кіловат і сто двадцять сім кіловат. Ось так виглядає у нас автомобіль. По розходу, розхід палива в дизелі, бо ця версія йде дизельна. Місто район десять, траса вісім. Завдяки тому, що він має високий кліренс, його можна сміло рахувати до кросоверів, а не до паркетників. Плюс він має такий суперечливий дизайн, але, на мою думку, він є сучасний, молодіжний. Тому, хто хоче для себе Renault Koleos, рекомендую. Він не порівнюється ні з якими кашкаями, тому що кашкай він іде більш такий паркетник, а це саме кросовер. Високий, потужний, сімейний, гарний автомобіль. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.